14 липня, неділя. Лакмусовий папірець. Адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові й розсудливості. 2 Тимофія, перший розділ, вірш 7. Ситуація в Маріуполі була напружена з першого дня війни. Лунали звуки обстрілів по всьому місту. У магазинах одразу почався ажіотаж. Скуповували хліб, питну воду, продовольчі товари, і з кожним днем ситуація ставала більш напруженою. Декілька днів не було світла, потім проводили ремонтні роботи, і воно знову з'являлося. Проте з 2 березня в нас остаточно зникли і світло, і опалення, і газопостачання, і водопостачання, перестав їздити транспорт. Продукти, ліки, товари першої необхідності – усе це неможливо було купити. Люди використовували свої запаси, готували на вогнищах у дворах і перед будинками, біля під'їздів шукали гілки, збиралися в групи, допомагали одне одному. Несподівано 15 березня я отримав повідомлення від ДСНС, Державної служби України з надзвичайних ситуацій. У ньому йшлося про те, що цього дня є зелений коридор на виїзд. Це оповіщення я отримав наприкінці дня, близько 17-ї години, тому вже не було можливості кудись їхати. Однак наступного дня всі люди, які хотіли евакуюватися, брали речі й пішки прямували до виходу з міста. Там шукали попутний транспорт, автобуси. Це був звичайний для нас день, десь лунали вибухи, обстріли, але люди були вже дуже виснажені і просто йшли на вихід з міста, щоб дістатися якогось безпечного місця. На виїзді з Маріуполя було багато блокпостів, де перевіряли документи, речі. Машин була величезна кількість. Їхати було важко, адже в деяких містах підірвані мости, не було проїзду дорогами, тому довелося шукати інші шляхи. Також я чув, що частина колони потрапила під обстріл. За весь час, проведений у Маріуполі, я зрозумів дві речі. Перше – те, що справжнє значення має лише життя твоїх рідних, життя, яке Господь тобі дарує. І Він обіцяє, що його діти перебуватимуть під його охороною. Друге, ця ситуація, як лакмусовий папірець, показує, що всередині тебе. Люди, які завжди з кимось сваряться, так само поводяться й у критичній ситуації. А ті, котрі завжди допомагають, робитимуть це за будь-яких умов.